Так, тепер вопрос по вухам, в які буде кріпитися той сайлентблок. Ось оце от вухо дуже сильно погризане, його треба наварювати. Там мені казали, там треба його дрізати, вирізати нове, приварити. Ну, я не знаю. Не все так просто отут приварити, щоб воно ще й не відламалося. В общем, будемо наплавляти. Зараз гравірувалкою це все діло зачистю, щоб видно було, де кратери, де ямки. Та й це треба перечистити. Воно тут живіше, звісно. Но тут, по-моєму, без ям. Та ні, щось є. Так от я його перечистив. Рельєф не видно, непонятно. Треба його заварювати і потім прошліфовувати. Підварив полуавтоматом. Отак от. Там, де ями були. А цю сторону теж підварив. Зараз воно остине. Болгаркою зачистю його. Місто неудобне, ну аж нічого не зробиш. Ох і вимучила мене ця наварка. Отаке щось наварив. Отверстие треба буде ще правити. А, ще побачив, що ось трохи треба ще наварити. Це капець якийсь. Жарко, страшне, все в спецовці. Одна болгарка, друга болгарка, там десь гравірувалка. Непросто. Непросто, що я можу сказати. Якщо б це все з ями робити, набагато простіше. То ж ти стоїш, воно перед тобою, а тут все лежачи. А це ця сторона. Я її тут трохи підварив по кругу і зашліфував. Ну, може, трохи неравномірно, то хай буде. Це ось так вухо сюди виглядає. От видно, що каплі полізли. Надо гравірувалка зараз отверстие почистити. Зробити його 12 плюсом. Тут теж ось полізла булька. Отверстие розшліфував гравірувалкою. Зробив їх кругленькими, болт вставляється. Тепер треба розмір 85. Попробувати, щоб вставлявся ось сюди. Ух. Щоб не було сюрпризів. Вставляється. А там болт як затягуватиметься, ці вуха зіжмуться. І буде взагалі хорошо. Кстати, а то, що вони згибаються, вони домиком стоять. Того може й тут і витирати постійно. Тепер пару слов по поводу резинових подушок. Є передня подушка, є задня подушка. Передня вона з металічною вставкою. Задня вона просто резинка. Передня, отак от вона називається. Це по мейлі. А задня отак от називається.
Во. Зараз я її відкрию, подивимося, що у нас там по кузову виходить. Ось наша дірамаха. Вон з неї стільки трухляка випало. О, до речі, он теж там якась грязь, якісь кирпичі лежать. Йо-моє! Так там купа пилю. Ух ти! Це треба видувати все, бо воно згніє зсередини. Так як отут буде. Дивлюсь, воно тут кривуче. Будемо його рихтувати. Як я вже казав, оця подушка з железякою, вона отсюда вставляється. Да, воно тут добряче погнуто. Отак от тіліпається. Ну, должно воно бути в верхньому положенні. Да. І не тіліпатись, там должна бути плоскость. Якось, як на тій стороні. Там я підварив, там все чітко. Спереду це отак виглядає, як я вже показував. Вон тріщина, там провалена. Це біда. Ну, будемо орієнтуватись по тій. Вон видно, отам рівненько. Тобто отут должно бути рівненько. Хорошо. Потом относительно низа, относительно того загиба, потом плоскость іде вверх. Тобто треба від отсюда і по оце, щоб була плоскость. Ліпається страшенно. Отут должна бути плоскость. Тут должно бути рівно. Кіт Сімон в шокі від жарюки. Жалко звірюшку. В шубі постійно ходить. О. Крепко надуте. Кстати, хотів сказати, думав, оце хтось сам приварив. А воно таке ощущення, що воно по заводу так, бо я на фотографіях в інтернеті знаходив, то воно теж так приварено. Тут, то, мабуть, воно точками приварено, а тут таким швом дебелим. Ну, зараз глянемо цим приборчиком, що він покаже. 3 градуса наклону. Тепер тут глянемо. Ну, тут 4 виходить. Даже 4,5. Взяв гравірувалку, почав потроху гризти. Як каже одна моя знакома, якщо не знаєш, з чого почати, то почни з краю. Отут отрепнуто, того я трошки його підрізав. По всій видимості, ми будемо йти далі. Ось тут, похоже, точка сварна, ось тут теж точка. Отут вона должна була бути десь в цьому районі. Ну, її немає, це я дивлюся по тій стороні. Вон, там, якщо глянути, там його видно трошечки.
Також точка ось є. І ось. Це там, де скріпляються ці всі три метали в кучу. Роз'єдналося воно. Це ця зовнішня пластина лопнула, а під нею ще є середня. Вон вона. І ця пластина щось з цієї сторони. У мене така думка прийшла. Оце щось одна точка, вон друга. А третя, по всій відомості, ото вона там. І воно понад точкою його обірвало і потягло туди. Це такий чи удар був. В общем, да, машині досталося. Зробив ще пропил. Трухляк. Всередині трухляк. Що я придумав? Тут є вже тріщина. Логічно провести далі пропил сюди і сюди. Ну, не доходити до самих сварочних точок. Ось вона одна, ось друга. Зробили такі от отверстия на 4,5. Рядом біля цих точок. Потім отут зверху почти на точки. Ось отверстие, ось точка, трохи нижче. Ну це щоб воно держалося ще хоч трохи кучею. Може, я його розширю, ну поки план такий. А ось точка позначена заводська, ось вище рядом з нею отверстие на 4,5. План таков. Ріжемо болгаркою отак по прямой, отак по прямой, якщо достанем. Отак. Тут так ріжемо. Тут зверху вниз ріжемо. Тут, мабуть, ріжемо далі. Бо смисла в оцій полоски знизу не буде, вона ні за що не держатиметься. Зробив два пропила, там, де поки достав. О. Тут треба гравірувалкою дорізати. Та я там теж. Дуже неудобне місце для того, щоб щось тут пиляти, щось робити. Дуже неудобне. Це якщо б отого плазмореза, ото да. Плазморезом було б класно. Ех, помечтаю. Вопрос конструкторам, хоч вони це і ніколи не побачать. Чого було не зробити отак? Ну от чого було так не зробити? Воно ж сюди проситься. Там зробіть два вуха, вставиться болт, вставиться гайка, і воно отак от гратиме на сайлентблокові, красиво ходитиме просто десятиліттями. В заміні просте, в ремонті просте. Ні. Фу, придумали яку-то шпильку з якимись подушками, тарілками і з оцим ось безобразієм. Неужели нельзя було зробити таку косточку сюди? Вона ж сюди проситься прямо. Тут дзвонили німецькі конструктора і кажуть, guten Abend і всі діла. Кажуть, а яким образом ти предлагаєш тоді кастер регулювати? Я кажу, два варіанти.
Або тут вуха такими з продольними прорізями, щоб можна було вперед-назад двигати. Або самі вуха така П-образна скоба на двох болтах. І між скобою і цією железякою вставляти шайби регулювачні, щоб воно або туди, або сюди. Все можна було б придумати. Ну, вони вирішили використовувати отаку шпильку М18. Отут таке ощущение, що якась точка є. Щось воно подозрительно крепко держиться. Да. Зараз попробуємо щипцями одірвати. Отут дорізав, но тут точка точно є. Тут от я перепиляв, воно отсоєдинилося. Ось тільки трухляка. Трухляк. А що я хотів сказати, що я хотів сказати? Отут наче точка є. Щось воно не йде в мене далі. Надпиляв ще отут ось участочок. Отут. О, скільки трухляка висипається. Тепер можна попробувати його сюди ламанути. Справді там ще одна точка оказалась. Ну я її вже почти виламав. Виламав он. Проварено крепко. Баребуха така знатна. А вон вона. Так, а якщо ми його піддінемо? Ага. Лушпиння лізе. Отлично. Тут так потроху пиляю, пиляю і виламую. Тут ще потайні точки є. О. Опа. Отаке. Два метала і ще плюс третій. Ну, толщина бутерброда десь міліметрів 8 виходить. Я на тій стороні тоді заміряв. Ну, ще тоді переміряю. Ну, по-моєму, міліметрів 8. Ну, знизу це ще чистий метал. А це фіговий метал. Що тут за углом, ще поки не знаю. Отак от вам покажу, сам не дивлюсь. Ще оддер. Зробив отакий пропил, а потім його оддер. Опа. На удивление. Я то думав, що воно тут хорошо приварено, а воно тут взагалі ні гриця не приварено. Ось тут ямка є. Ось де воно приварено. Ото точка. І в чому преимущество, коли є такі дирочки, це що я просверлював. От я вбираю цю пластину. Отак, наверх. А дирочка осталася. І видно, куди треба йти. Пропиляв ще отут. Потрошку його одривав. Тут наче трошки вже свіжіший метал, хоча там зверху сипеться якийсь трухляк. Зараз ми його виламаємо. Опа. Ну, що можна сказати? Трухле. Трухле.
То там воно таке. О, привіт, Симон. Що? Лаборанта потеряв. Він там в цвітошнику. Зараз відсверлю цього от хвостика. Ну, а перед цим якраз можна зробити замір. Ну, зараз отак поміряємо ще. Це в нас виходить почти 6, 5,5. І оця штука під'їжджена 2,5. 2,5 плюс 5,5. 8 мм. Продовження історії тепер з цієї сторони спереду. Ось дорізав гравірувалкою, тут ось дорізав. Ой, тут далеко. Ну, якось так. Тепер з цієї сторони ось відпиляв. Ну, не повністю. Пилять неудобно, опять же кажу. Залишився ще оцей невеликий шматочок. Так от, частями, частями. Ура! Виламано. Така от дірамаха. Я включив світ, підсвіточка. Так от зеркальце підставляю. Зараз під'їду не туди. Вон в зеркало видно, що там трухляк сидить. Ну, інтересно. Та щось воно не сильно випадає. Тепер треба вирівняти ту железяку, щоб тут ремонтну вставку підготувати. К сожалению, електроенергії немає, тому будемо приміняти енергонезалежний девайс, він же прилад. О, ось вони. Ось вони. Трошки буде шумно, ну то вже издержки. Надінемо наушнички і попробуємо це діло рихтонути. Бо воно сюди на цю сторону витягнуто. О, видно, що біда. Біда у нас скільки витягнуто. Рихтувати методом хірякання двома молотками було дуже геморно. Но, тем не менее, о, 4,5 градуса. Феноменальне количество грязі. Отам, от тій поперечинки. Хто знає, як її видути. Попробую дунути туди з компресора. Там повно. Там просто повно. Там чого машини загнивають? То, що туди набивається пилі. Потім на ту пиль напитується воздуха влага. І все. І капець. І машина згнива зсередини. Отак от. Зробив з картона такий макет ремонтної вставки. Зараз, мабуть, буду знімати там везде фаски, а потім ми оце будемо вирізати з металу. Попробуємо з тієї балки видути пилюку, якщо вийде.
Ох ти йо! Получилося лучше, чим я думав. Ай-яй-яй-яй. Ото такий пісок оттуда видувся. Помесь піска, ржавчини. Вон вона там. Думаю, що там в балці торчить таке? Що світиться наскрізь, але не зовсім. А воно не з балки там підігнутий. Там ударено крепко. Болгаркою з шліфувальним кругом зробив дві таких фаски. Ось одна така велика і ось зверху друга. То ще гравірувалки підправимо. Тут гравірувалкою треба підчистити і отут. Воно тут буде виступати. Треба буде проварювати. Тепер якось треба з тієї сторони фаски зняти. Спереду також зняв фаску. Отак от болгаркою туди долазив. Я вас дуже прошу, бережіть очі. І в очках робиш, і відворачуєшся, залетіло під очки з болгарки крихта. Хорошо, та не в глаз. І біда в тому, що воно летить розкальоне і воно прилипає, куди воно попадає. Тут ще гравірувалку підправлю, зроблю, щоб воно було равномірніше. Ну, так от вийшло. Фаски зняв, та наче нормально. Отут ще треба буде наплавити, бо тут вигризано. Ой. Як подумаю, скільки його ще потім чистити. Це капець. Ну, таку от треба латочку. То, що тут зазори остаються, то не страшно. Це нам тільки на руку. Оце з мінусів. Ось тут в мене зазоряка стається. З міліметр, може чуть більше. Я туди і гравірувалкою вліз. Не можу приблизити, хоч ти трісне. Товсті метали дуже. Щось таке буде.
По-моєму, нормально. Кожного вечора, коли я поковиряюся з машиною, я тут прибираю пилюку, стружки, а у них видно, вони виблискують. І що ви думаєте, що я сьогодні знайшов? Опять бусільда мені монетки підбросує. Навів порядок, поганяв пилюку і заодно знайшов кусок такої восьмаки. Да, вона корозією побита, но для нашого діла сойдет. Двома болгарками відпиляв фрагмент. Ось, собственно, він. Восьмерочка, восьмерочка. Єсть, годиться. Тепер її треба зачистити, зашліфувати, щоб вона хоча б рівно була. Потім будемо думати, як ми туди отверстие зробимо. Поставив таку от точечку, наклав залишок від старої железяки. Ну що, оскільки його тягло сюди, то з'їду центром на пару міліметрів сюди. Там, воно примерно туди кудись і буде. Тут окружність примерно 35-36, ось поверху. Тут було таке не яйце величезне. Тобто ми поверху орієнтуємося. Ну а отвір я, мабуть, розточу до 33 і хватить. Більше м'яса залишиться. Сверлю потроху. Зараз треба якимось більшим сверлити. Пробую 16-м сверлом. Тяжко, но йде. Сталюка така м'якенька, та похожа на сталь 3. Таке от токарне кунг-фу, як казав один одеський токар, поки він був токарем. Почти по центру зажав, почти. Получається, що різець бере більше вниз. Но воно його вниз і постійно стирає. Якщо ми смістимо на міліметр отверстия вниз, то нічого страшного не буде, я так думаю. Плюс воно ще непонятно, як привариться. В общем, точимо. Діаметр треба 33 получити. Може, зразу не сказав, тут кулачки по-разному вставлені, цей глибше, ці два вище. І плюс в цьому он вставочку таку довелося поставити. Бо в мене не виходило його зацентрувати, хоч ти трісне ніяк.
Розточив оцю ремонтну детальку до 33,0. О, навіть трошки люфтить. Правда, там треба фаски зняти. Ну, як без того. Зараз різець знайду другий. Зніму фаски зсередини і снаружи. Фаску он зняв. З обратної сторони не видно, но зняв. Підлізу таким різьбонарізним різцем саморобним. Трошки люфтить, но не катається, плоскость є. Все, знімаємо. От так от. Це воно так спереду буде виглядати. Оця подушка якраз отак спереду і буде сидіти. Клас. О. Фаска снята. Там буде втулка. 8 мм товщини саме воно. По старій железячці примерно туди. Угу. Та хай буде. Плюс-мінус міліметр, тут не страшно. Колись це велике точило, яке я називаю чебурашкою, в якого немає імені, непонятно, як воно називається. В общем, ми його привезли з Полтави бусільдою. Тепер це точило рове запчасті бусільді, бо я б задовбався болгаркою це от зрізати. А фрезерним теж лишній геморой. Такі от фаски познімав з усіх сторон. Ще на малому підравняю. Там може деяка заусня поубираю. І потім можна пробувати ліпити, приварювати це все. Це ціла історія, щоб його правильно виставити. Ось ізначально прихватив тут двома точками, одна, друга. Потім переміряв отсюда плоскості, ззаду. Побачив, що ні, не годиться. Поміряв угол, треба 4,5 градуса. Кстати, це угол условний. То, що в мене бус зараз під наклоном стоїть. Та це воно і є. 4,5. 4,5. Годиться, прихвачуємо. Попроварював в углах, для того, щоб його там закріпити крепко. Воно надимить. Проварив, може, з цієї сторони. О, отак от. По углам. Далі підчистю. І воно як остине, ну вже, мабуть, завтра, бо перегрівається. Проварю тоді оті шви. Напруга в мережі просто бешена. 223, тільки що 240 було, так взагалі варило. Отак заварив спереду. Вчора по углам попроварював, те, що я показував. Сьогодні зверху пройшов, потім знизу пройшов, дав йому остити. З обратної сторони варив. Ух ти. Гаряче страшне. Тільки що проварив там і проварив отут. Є невеликі напливи, ну то ми все попідчищаємо. І як воно остине, тут ось на цій стороні ще знизу нужно проварити. Ще знизу не проварено. Тут отак виходить.
Так от проварив. Знизу ще не варив. Но он точки попролазили на цю сторону, що значить, ток там достаточний. Тут ось так. Аж симпатично получилось, тут не сильно симпатично в углу. Ну то ми все підчистимо. Знизу приварити получилось не очень. Тяжко туди підлазити, дуже глибоко шов, і його наволокло отуди на оцю ремонтну детальку. Передню часть, можна сказати, що зачистив. Ну не то, щоб зовсім хорошо, ну це так. Перший раз вон начальник відділу котика йде. Він глянув, що тут твориться, і рішив сховати голову в пісок, бо ну його. Отут от яма, вона мені не нравиться. Я її хочу заплавити і зачистити. Потім ми це діло підшліфуємо. Перечистив гравірувалкою, ну почти рівно вийшло. Болгаркою не долізеш і все. Тут виступ, тут виступ, тут виступ, тут виступ. З усіх сторон. Тільки гравірувалкою. Отут от яма, тут от якась яма. Тут то мелочі, в принципі. Треба попідварювати. Тут попідварював якісь стрьомні точки, що понаходив. Отут попідварював теж. Тепер все зачищати. Цю сторону перечистив, блистить страшне. Його б желательно тепер треба болгаркою ліпістковим кругом якось підлізти і хоч трохи зарівняти. Довелось використовувати болгарку без щитка, чого я практично ніколи не роблю. Во, зашліфувалося. Хай буде, нема смисла в ідеал виводити. Так, що в нас тут? Оце трошки люфтить десь отут і десь отут. Оце треба підчистити. Подушка должна лежати, оця желізна, лежати на плоскості крепко і не кататися. То та обратна, вона вигнеться, як захоче. А тут треба зробити, щоб не каталось. Отут підшліфував, отут підшліфував. Тепер ось подушку сюди металічну вставляю. Ну, трошки вона тут люфтить, бо під пів міліметра зазору. Діаметр 33, напоминаю. Ну, не тіліпається. Це вона просто вправо-вліво ходить. Остались тут мелкі такі каверни. Я їх вже не став заплавляти. А це з другої сторони, отак от воно ззаді. Та нормально, в принципі. Тут стане подушка без железяки. Так можна приміряти. Ну, встає. Почти не катається. Зарядив і другу подушку. Ця подушка отсюда з металічною вставкою, а ця обична резинова тут. Між ними втулка. Підварив ще невеличку дорожечку, отут з краєчку, і зашліфував. От тепер я спатиму спокійно.
Отак от вона ставилася. І ця резинка внутрішня роздасться, і там ще буде куди її виходити. Примерно так, як і було. Ох же ж і помучили мені ці вуха. І під нижній рычаг вуха, і під оці от подушки. На цьому все. Желаю вам удачі, миру, добра, всього самого найкращого. З вами дядя Коля Суб 2101, майстерня широкого профілю.